Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити пиріжки. Пиріжки будуть на мінеральній воді. Тістечко получається дуже смачненьке. Ну і хто бажає, щоб було пісненько. Але начинка в мене буде одна пісненька, буде з картоплею одні пиріжки, а одні будуть з сиром. Ну так в мене сьогодні захотіли. Ну і буду показувати спочатку, як я буду місити тісто і що мені для цього потрібно. Я взяла борошно, олія потрібна, вода мінеральна, цукор, сіль і дріжджі. Отут є. Я спочатку зараз розведу от дріжджі, поділю його. Ну і буду десь на 350-400 мл водички робити тісто. Ну, так десь поділю його, ну, отак, на пополам, на 400 мл, тоді візьму десь 40 грам дріжджечка цього. Десь так, без вершка, столова ложка. Цукру отак трошечки його ложкою, щоб воно зараз розійшлося. Воно довго не буде, хвилинка-дві, і воно гарнесенько розійдеться з цукром. Ну, бачите, 2 хвилинки і дріжджя цукрове розійшлося. Поки дріжджя хай постоїть, а я йду і трошки підігрію воду мінеральну. Вода треба, щоб була така добре теплесенька. Покажу вам, що я от підігріла воду вже. Це 400 мл. От, виливаю сюди. І вода така має бути гаряченька, така, що приємно гаряченька. Не гаряча, а така приємна. Отак. Не переживайте, дріжджям нічого не буде. Від цього, що вона така теплесенька. Ну вона ж не гаряча, вона просто приємно тепла. Тепер от беру, така в мене стопочка є. Колись ми казали, вона має 100 мл. Бачите, кого немає, може мірочку має таку, от, де мірки є. Я налила олії 100 мл і додаю сюди, але не всю. Десь так, можливо, 20 мл залишила у стопочки. Мені ще буде треба при замісі, коли вже буду, ну, на кінець, можна сказати, коли буду домісувати тісто. І це гарненько так все зараз перемішаю. Я не буду підробляти, щоб підходило дріжджя. Дріжджя в мене свіженьке, так що я зразу і буду місити. Отак. І тепер додаю соли. Візьму чайну ложечку. Так, так без вершка чайну ложечку соли додам.
Все. І буду замішувати тісто. Я тут набрала 700 грам борошна. Скільки піде борошна, я вже скажу. Чи буду додавати ще борошна, чи, можливо, не треба. Завжди по-різному чомусь іде борошно. Спочатку, як і ми робимо ложкою. Ще додам борошна. І вже тепер буду рукою далі. Бачите, борошно майже все пішло і, напевно, зараз буду ще трошечки добирати борошна. Скажу вам, що я ще добрала ще 200 грам борошна, тому що я не знала на початку, чи буду на пів літр, чи на 300 грам лише міліграм води місити. Так що я побачила, що борошна замало, і я ще трошечки добрала. Скажу, дівчатка, хлопчики, що я борошно завжди сію. У мене просіяно перед тим, як я маю місити тісто, борошно обов'язково просію. Бачите, воно ще дуже-дуже повільненьке. І ще додаю. Я в описі напишу, скільки борошна пішло. Бачите, яке тісто получилося таке от липковате ще, повільне, але більше борошна я не буду додавати. Бачите, залишилося те борошно, я не буду більше додавати. Тепер додам от олії, я казала, що я залишила. І зараз отак трошки полю по тісті. І ще трошки залишила. І оце тісто ще з цією олією трошечки отак перемісю. Бачите, тісто вже гарнесенько відстає від миски. От. Тепер беру от це, що залишилося ще трошечки олії оцієї. Можна на руку отак просто. І миску трошечки отак олією. Тісто буде підніматися, щоб не прилипало до миски. От і все. Ось що таке вийшло тістечко. Воно і повільне, таке легесеньке. Накрила плівочкою, а тепер зверху можна і полотенечком накрити. Отак. І зараз поставлю на водяну баню. Я завжди так люблю, от трошки води нагрію у каструльку. Поставлю, воно дуже швиденько підходить. Покажу вам, що от і картопля вже відварилася. Але я не показувала, як я додавала сюди олії з цибулею, що я підсмажила. Я додавала дуже маленько цибулі, тому що не люблять, щоб там було багато у картоплі от цибулі. Я так не показала, але це вже кожен за своїм смаком додає. Люблять багато цибулі, щоб тут було засмажено, можна додавати. Бачите, у мене Так, майже її ніде й не видно. От, десь там трошечки відніється вона. Ну і додам ще за смаком трошки перчику чорного меленого. Все. Десь одна друга, одна третя чайної ложечки додала. Все гарненько зараз перемішаю і ставлю, хай остиває. І покажу вам, що біля мене отут є сир. Буде ще начинка з сиром одна. Но я її трошечки пізніше зроблю. Скажу вам, що пройшло 40 хвилин і тісто дуже гарно підійшло, але ще вам не показую. Спочатку я зроблю, от, замішаю сир. У мене, бачу, сир дуже такий суховатий, так що я додам до нього і білок. Я обично додаю тільки жовток, а так як він дуже суховатий, то додам і білок сюди. У мене тут 300 грам сира. У мене буде солений сир сьогодні. А хто любить, можна цукор замість соли додати і ванільку додати сюди. Я взяла поки що пів чайної ложечки соли, а там далі зараз попробую на сіль. Скажу вам, що от соли більше не додавала, але взяла ще один жовточок, білок вже немає тут, так трошечки, як виділилося. І додам, тому що сир дуже такий, я ж казала, суховатий. Так що ще прийшлося додати один жовток. Покажу вам тісто, як підійшло. Дивіться. От, яка красота. Бачите? Повна миска зробилася вверху. Ну, пройшло вже 45 хвилин, тому що 5 хвилин ще я замішувала сир. Так що 45 хвилин пройшло. Тепер я біля себе маю олію. Так трошечки візьму на руки тільки. І отак трошечки отут зараз не дуже олію дошку змащувати, тому що потім, коли буду я робити от вже пиріжки, щоб вони гарно зліплювалися. Якщо вони будуть всі в олієві, гарно не будуть зліплюватися, коли буду смажити, вони будуть розходитися в мене. Отак. Дивіться, яка красота. От яке тістечко, бачите? Получилося. Так. Отак. Ну і тепер кожен як вміє, так ділить. Я буду ділити так, як я вмію. Я маю біля себе от вагу. Тут. І зараз покажу десь такі, ну от, кульочки. Зараз зважу, скажу вам, скільки це. Ну, ще трошечки. Хай буде отак. Десь 50 грам. Отакий кульочок. 50 грам. І отак буду їх робити. Отак, отак, так і отак. І теж отут зараз дошку трошечки олію. Небагато. Тільки так, щоб вони до дошки не приставали.
Отакі. І зараз так вже слідуючі теж буду робити. От, бачите, більш-менш такі кульочки. Трошки забагато, 60 грам. Я кажу, це вже кожен робить для себе. Якщо робите для себе, ну, один пиріжок буде більший, один менший, від цього, я думаю, нічого страшного не буде. Отакі. Ну і так далі буду продовжувати. Таких 15 кружечок у мене вийшло. Я накрию їх отак плівочкою. Я взяла таку дощечку, трошки змастила олією. Зараз буду виробляти і ставити на нього. Я перші буду виробляти з картоплею. Я один вже попробувала, зробила. Отак, прямо руками. Бачите. От картопля біля мене. Беру я таку повну ложку. Отак. Картоплі теж так ставте, щоб гарненько можна було заліпити. І тепер буду от заліплювати. Оці, це я так роблю, покажу вам трошки ближче. Оці кінчики я так всередину трошечки. Отак. Тепер оцей з цієї сторони теж трошки всередину. Отак. От, бачите, який виходить. Отак. Отакі вони. Такі виходить. Ну, це кожен вже робить, як собі любить, як вміє. Отак трошечки їх прижму і отак буду ставити на дощечку. Отак слідучий візьму. Отак. І знову покажу. Так, отут заліпаю туди оці кінчики збоку, бачите, сюди. Я ж кажу, я показую, як я роблю. От, всередину його. Тепер гарнесенько, гарнесенько отак проходжу. От. Ну, такі виходить. Бачите, отакі. Останній вже буду робити з варенням. Бачите, всередину все.
Бачите, отак перевертаю. І отут можна його вже формувати, як собі хочете. Ну, отакі. Накриваю ці плівочкою, а ті гарненько підійшли, іду смажити. Я закинула от сюди, бачите, кусочок тіста. Бачу, що воно вже гарно просмажується. По дорозі загубила. Так що можна ставити вже пиріжечки, щоб смажилися. Ану, поставлю, як вони. Бачите. Думаю, що можна отак ще один поставити. Отак. Огонь зараз трошечки зменшу. Ну, один вже сам перевернувся. Скажу, що олії наляла у таку сковорідку я десь 450 мл олії пішло сюди. Ну, це вже залежить, в якій посудині ви будете смажити, яка завелика. Так що от сказала відносно олії, скільки пішло у мене. Ще трошки хай обсмажується з тієї сторони. Я вже перевернула слідуючі, тому що вони вже самі попереверталися майже. От, бачу, що вже обсмажилися і з тієї, і з тієї сторони. Бачите, які вони поставали. Ну, все, більше не буду. Я тут маю піднос, застелила бумагою і ставити на піднос. Угу. І покажу вам, от які получилися, бачите? Отакі. Ну все, буду далі. А зараз слідуючі. От і слідуючі гарненько просмажилися, теж буду забирати. Так. Ось такі гарненькі получаються. Я покажу вам, що я вже останні от посмажила. А оці, що я смажила, я їх ставила у миску, отак, бачите, з бумагою цією. Так і зараз оці беру, отак з бумагою звідси. І буду ставити теж сюди, отак, легесенько. Нічого в них там не буде. Бачите? І отак накриваю. Це в мене Плівка, кажуть, ось того рукава. Я розрізала і накрила плівочку. Можна, тому що в мене кришки такої ж немає для цієї миски. А якщо є кришка, можна кришкою накрити просто. І можна полотенцем теж накрити, але от те, що жир трошечки на полотенці буде йти. І отак хай постоять хвилин хоча б 10. І вони тоді стають такі м'ягесенькі і дуже смачненькі. Ну, зараз постоять, я вже покажу, які вони є у готовому вигляді і які вони всередині. Вже пройшло хвилин 15, напевно, і покажу вам, отакі сьогодні получилися у мене такі пиріжки. Ну, вони ще трошечки такі гарячі, але я вже, бачите, які м'ягесенькі вони такі. Не знаю, з чим це я всі змішала до кучі, а розкладу з сиром. Дивіться, які вони. Бачите, дуже смачненьке таке кісто і виходить дуже смачненькі отакі пиріжечки. Не знаю, чи вийде ще знайти з чимось. Хотіла би з варенням, але такі гарячі, вони останні пеклися. Оцей гарячий. От. Бачите, які вони. Теж варення багато там виходить. Отакі вони. Вони зараз ще трошки постоять і такі прямо м'ягесенькі робляться, дуже смачненькі. Так що і на піст, і можна так. Це дуже-дуже смачненьке тісто для таких пиріжків. Можна зробити і пампушки з такого тіста, без начинки. Пісненькі пампушки теж дуже смачненькі получаються. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі пиріжки, зготуйте і ви, якщо маєте бажання. Це є смачно, і пісненько, і смачненько. І всім дуже вам буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо вам дуже гарно дякую за ваші побажання. І чого і бажаю вам всього-всього найкращого у вашому житті, а головне, усім здоров'я бажаю і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!